Всім привіт! Я вам сьогодні покажу вироби, які я зробив. Ну, вироб це з фанери, кукрі, які я не доробив, і G22. Це новий мій, тому що в мене он стільки ножей. Фліп з фанери, ну все таке. Ось кукрі, тут були недочоти в самій рукояті і в отих, для держаків для пальця, і в отих. Ну, я зробив фальш-лезвие. Якщо вам інтересно, тоді переходьте на мій канал. Там я розповідав, ну, якщо вам інтересно всі мої вироби побачити, там я розповідав всі мої вироби. Джесі. Красивий кукрі получився. Я думаю, да. Глаза моргают, що да. Рыжик, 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 рыжик. Красивый кукрі получився. Да, хорошо. Пошлите покажу мій пістолет же ж. Тому що в мене ножей ж багато. Кстати, ось два кукрі таких тепер у мене. Ось один з фанери, другий з картону. Кстати, тут потолще все саме. Ладно, давайте далі. Ось такі G22. З картону. Мені подобається. З глушаком та з прицелом. Пішліть спитаємо. Джесі, ти перша. Красивий G22? Я думаю, да. Глаза моргати, що да. Рыжик. Красивый G22? А? Да, спасибо. Или средний, сказала Андрій. Я думаю, средний. А якщо вам інтересно, як я робила цей G22, тоді підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. А всім дякую за перегляд. Я його планую випустити сьогодні. Підписуйтесь на канал, щоб знати і не пропускати ролики. А якщо вас, напоминаю, ще раз вам інтересно, подивіться всі мої вироби, у мене ж там є ще оружие з бумаги, тоді переходьте на мій канал. Ну, а як, якщо вам реально интересно, як зробити цей G22, тоді підписуйтесь на канал, ждіть. А всім дякую за перегляд. Пока-пока.